Вирішив я тут розпробувати Little Nightmares, обидві частини. Чого так? Ну, по-перше, гра тупо легендарна, а я не можу похвалитись величезною кількістю пройдених тайтлів. По-друге, хочу відкрити для себе нові жанри, та й загалом поглянути на відеогеймінг під новим кутом. Ну і звісно, вам контент навалю. Їжте, не заляпайтесь, мої солоденькі. Досвід у таких іграх у мене вже є. Пройшов Limbo та Inside. Особисто Inside всім раджу, гра дешева, проходиться швидко, а атмосферу наганяє будь здоров. Після неї залишається приємний післясмак, прямо як після пельменів. Але не відходимо далеко від теми відео. Я пізнав Little Nightmares, і ось як це було. Гра починається з того, що нам сниться жінка. Якби мені в житті приснилась жінка, я б також прокинувся від такого жахіття. Тому хочу підмітити, що гра дуже реалістична. Беремо себе в руки і роздупляємося що до чого. Розуміємо, що нічого не ясно. І просто тупо біжимо по темному переулку, а потім і по вентиляційних трубах. Ех, молодість. Пробігаю міст. Знаходжу фігурку жінки із наших вологих фантазій і забираю її з собою на щастя. Але довго щастя не протрималось, оскільки я випадково натиснув на пробіл і персонаж розпиздошив цю фігурку об землю. Попадаємо ми в досить моторошну кімнату. До речі, ось моя реакція на неї. <laughs> Не будемо заважати людині відпочивати і рухаємось далі. Oh, shit. Скупавшись у нафті, доджимо п'явок, але справляємось з цим із змінним успіхом, тому зустрічаємо першу смерть, яка реалізована в грі як поганий сон для персонажа. Потім відбулось це. О, я подкат вмію робити. І це. Wow, a huge fan. I'm a huge fan. Промовчу з вашого дозволу. Спасибі. Зустрічаю головного ворога всіх ігор головоломок. Ну, можна було і здогадатися, звісно. Свою тупість. Вимикаю сусідам електроенергію і йду далі, щоб знали вилупки. На таймері? Далі потрапляємо в кімнату всебачущого вождя нашого. Ай! І по стелсу перебираємось на іншу сторону. Знаходжу кімнату з самотнім гномом. Хотів взяти його в руки і розбити об підлогу, але персонаж просто обійняв його. Unlock.
Єбать, когось прірвало нахуй.
Пройшовши далі, зустрічаємо першого ворога, довгорукий чел. Він сліпий, але добре чує, тому вам доведеться ходити по килимах, щоб він вас не почув і не захапав у свої мерзенні обійми. Чапаємо далі, і ні з того, ні з сього нашого персонажа почав мучити голод.
От.
Уничтожай, уничтожай, це хліб.
Я вже в принципі був готовий помирати від голоду, але сталося те, що сталося.
О, блядь, це для мене? Ну я спробую. Ні, без шансів.
Спершу в грі були прості головоломки, але чим далі ти проходиш, зустрічаєш усе складніші. Ну або я просто тупий. Також по грі тобі відкриваються вже наявні навички, але по-новому. Або як і в першому варіанті, я просто тупий і не зрозумів усе з самого початку.
Як мило.
Проходимо ще деякі приколюмби й опиняємось в кімнаті нашого рукоблуда, де нам потрібно знайти ключик і доправити його до замка, який не дає нам пройти далі.
Сюда. Ну я думаю, воно закриється, якщо я зайду. Поїсти. Тут воно сире. Ні? Ну да. Очевидно. А, ну так і має бути. Поняв, поняв.
Таким чином ми потрапляємо в довгі лапи PDF файла. Вилазимо зі своєї шкарлупи, і дитина в сусідній клітці нам люб'язно погодилась допомогти. Так ми відкриваємо двері.
Блять.
Далі йде досить довгий елемент. Нам потрібно пройти так, щоб чепушила в шляпі нас не помітив. У цілому нічого складного. А момент, де ти плаваєш в туфлях, як в якомусь водойомі, мені чомусь окремо дуже сподобався. Косплеїмо Мікі Мауса, катаємося на BDSM піаніно, потрапляємо в бібліотеку, в якій нам потрібно забрати ручку. Нею ми прокрутимо шлях у краще майбутнє. А поки байтимо дідугана на телевізор. І поки рухлядь втикає в зомбоящик, валимо якнайдалі.
А.
Але настирний старий не планує нас так легко відпускати, і гра дає нам можливість позбавити його можливості нас спіймати взагалі. Так ми переходимо в наступну главу і потрапляємо на кухню.
Уті-путі, який у нас тут маленький.
І тепер уже цей дружбанчик захоче нам влаштувати тряску. Тут, як і раніше, нам потрібно стибзити ключ. Для цього необхідно піднятись нагору в кімнату, де спить брат або сестра нашого пупсіка. Там ми знімаємо ключ і по стелсу добираємось до дверей. Потрапляємо в кімнату з прикольною головоломкою. Застрибуємо в німого офіціанта, який піднімає нас в холодос. Там ми стягуємо все м'ясо в одно місце і спускаємо його в сосисочницю. Робимо сосисочки, і так ми потрапляємо далі. Потім знову ключ і стелс.
Нечесно.
Так ми вибираємося з кухні.
І піднімаємось нагору в наступну локацію. Зараз буде суб'єктивщина. Але в грі, чим далі ти проходиш, тим цікавіші локації. Кухня імба, а фінальна локація взагалі шик. По-перше, мені дуже подобається японська стилістика, а по-друге, тут усе стає на свої місця. Чел, який ловив дітей, кухарі і ресторан. Ланцюжок, який ми будували всю гру, замкнувся. Але є ще один момент, який я не зрозумів. Насправді таких моментів багато, але це головний. Що за жінка, яка нам приснилась? Навіть після проходження гри я не зрозумів, хто вона. У ресторані нашим основним ворогом виступають ці створіння, схожі на людей. Більша частина геймплею тут – це втікання від них, а не вирішування головоломок, як це було до цього. Знаходжу ще одного контрабандиста, який маскується під гнома. Я роблю жест дружби в надії на допомогу від нього в майбутньому. Потім пробігаємо по столу, попутно увертаючись від копит свиней, які хочуть нас залутати. Але не для вас мама квіточку ростила, тому залишаємо свинарник ні з чим. Потім знову зустріли одного з наших кінтів, ну і видно, що він сумував за нами, оскільки відразу побіг нам в обійми. Доджимо кента і ламаємо вікно по приколу. Вилазимо з кімнати і піднімаємось на ліфті. Потрапляємо в коридор, де починається run and gun рівень. Гавнарі не дають нам навіть секунди відпочити, доджимо всі спроби відкусити від нас шмат. Після такого кросу наш паралелепіпед почав відчувати голод, і сталося щось реально неочікуване.
Це мені. Нет! Нет!
Смачно перекусивши, бачимо жінку, яка піднімається на ліфті. Ну і ще з самого початку вирішивши опрацювати кралю, відправляюся за нею. Піднімаємось в її номер. Поки Фіфа чепуриться, ми відправляємось в її кімнату. Готуємось до всього можливого, але вона зникає. Прямо як в житті. А нам залишається лише йти її шукати. Але жіночка не в захваті від таких мувів і починає нас переслідувати. Добираємось до кімнати з дзеркалом, і тут починається неочікуваний босс-файт.
Бля, наганяє так-то атмосферу.
Nice, nice.
Lazy він? О, да.
Якщо чесно, щось подібне я очікував. Типу, після того, як я вже гноміка в'їбав. Типу, це не щось дивне.
Так і пройшло моє проходження першої частини Little Nightmares. Гра виявилась справді крутою і легендарною не просто так. Мені вдалося закінчити гру всього за 3 години, і в ці 9 хвилин контенту не ввійшло багато чого. Ну і також атмосфера, яку гра дає. А тому лайк грі та рекомендую ознайомитись самому. Переходимо до другої частини. Все починається так само з марева, але зараз замість сочної тян нам показали двері. Відразу відчувається, що бюджет на гру виділили в розмірі двох сосисок в тісті та пачки цигарок.
Я не боюсь дверей, якщо що.
О, тепер ми пакет. Nice. Знову, як і в першій частині, ми не зрозуміло хто, не зрозуміло де. Але відразу можна звернути увагу на те, що гра стала красивіша та більш об'ємною, але про це пізніше. Перша локація в нас природа, і я вважаю цю локацію найкращою в цій грі. Тільки тому, що я сикло, і все, що йде після, мені не подобається, бо страшно. Ага, такою була моя перша смерть. Та блять. <laughs> Тепер точно. Виконуємо елементарні головоломки і підходимо до халупи, в якій мешкає наш перший відсос. Через вікно потрапляємо на кухню, через кухню в коридор, через той у підвал, а в підвалі знаходимо сокиру і нею звільняємо дівчинку. Але та за якоїсь обставини почала втікати. Ох уж ці жінки, скажу я вам. Піднімаємося нагору. Проходимо далі за дівчинкою, яка описує нас в якусь авантюру. Ну а душа хоче пригод, тому погоджуємось.
Я би відмовився, Вірел, я думаю. Не внушаєш довіру.
Піднімаємось нагору і за допомогою сили дружби штовхаємо чемодан. Знаходимо ручку, і я в моменті зрозумів, що ця попандопала допомагає мені не менш, ніж тімейти в онлайн-іграх, а інколи буває й більше. Лутаємо ключ у кишеню, так у цій грі з'явився інвентар, але тільки для ключів. Anyway, рухаємось далі. Далі безпосередньо тамада цього івенту, і ми проходимо через певний обряд знайомства. Після чого йде досить довга серія стелс-елементів, аж до сараю. No way, ми зараз його в'єбем. Після чого абсолютно спокійно пливемо на двері до наступної локації. І зустрічає нас дуже тепла атмосфера.
Oh, yes.
От холера.
Заходимо в кімнату з телевізором, підходимо до нього і потрапляємо в якийсь інший вимір, де перед нами лише двері. І я подумав, GG easy кінець заспідранив, але ніхуя, нас випльовує геть. Наша наступна зупинка – школа. І будьте вдячні, що це змонтоване відео, бо нив я тут немало. Зросла як складність головоломок, так і стелсів, ворогів і так далі. Ще й виглядає все набагато страшніше, ніж у першій частині.
Я за руку її взяв. Ой, як це мило. Якась love story. Ладно.
Блять. Школодрони свиснули нашу вайфу, а ми взагалі-то за руки тримались. Я спланував уже весілля і скільки у нас буде дітей, кота назвемо Охламон, а тому потрібно шукати і звільняти нашу леді.
Пизда тобі.
У пошуках судженої потрапляємо у шкільний клас, де ми можемо познайомитись з ворогом локації.
Кріпово.
Лутаємо ключик і по стелсу добираємося до ліфта.
Давай, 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 матьоро, матьоро.
І зустрічаємо однокласника з гіперактивністю. Робимо те, що хотів зробити хоч раз кожен. Далі потрапляємо в бібліотеку, де нас змушують по стелсу ховатись і втікати від цієї ненормальної.
Коротше, yes, sir. Йолочку на віранді, oh yes.
Першу частину я проходив на клавіатурі, а цю вирішив спробувати на геймпаді, до якого я не дуже звик. І це було супер незручно. Але це суто моя проблема, просто вирішив пожалітись. А далі нас чекає цікава головоломка. Вона й справді крута, якби не маленьке але, через яке я мало не дропнув цю гру. Я хвилин 15 намагався підняти верхню частину шахи, але персонаж її тупо не бачив. Я завантажувався два рази з останнього чекпоінта, але проблема не зникала. Пошукав в інтернеті і виявилось, не в мене одного такий трабл. Просто завантажуєшся з останнього чекпоінта і стрибаєш наверх слону. Так фігура не випадає, відповідно піднімати її не потрібно. Так ми і рухаємось далі. Попадаємо на кухню, де розвалюємо малолітніх огризків. Крадемо від одного з них голову і проходимо далі, притворившись одним із своїх, так би мовити, засланий козачок.
Як, ну, пройти мені туди? Я не можу пройти далі.
Я хз. В моменті мені здавалося, що вона звертає увагу навіть коли персонаж дихає. Цю ублюдіну спокійно можна назвати найгіршим ворогом у цій грі.
Ні. Ну це піздець якийсь, чесно. Я не знаю, це просто якийсь ужас. Ця гра, ну. Даєш, блядь, но. Ладно.
Пробираємось через коридори, розбиваючи довбешки всім на нашому шляху.
Тут теж, тут не буде, тут нема. Я ж побачив, я ж побачив. Я подумав, що воно звідси зараз. О, nice.
І нарешті знаходимо Тян. З нею роблять те, що завжди відбувається в школі. Став лайк, якщо тебе так само вішали за ноги. Подивимось, скільки нас. Піднімаємо піаніно і розбиваємо ним підлогу. Проходимо далі. І ще один стелс-елемент. Поки швабра грає на піаніно, ми за її спиною спускаємо міст, щоб ми з подружанню могли пройти далі.
Ну нет! Давай! Ожидаємо, що так буде. Паразитка тупорила. Я ще спочатку казав, що так буде такий елемент.
Так ми і закінчуємо локацію школа. А далі на нас чекає, ну звісно ж, лікарня. Ніколи, ніколи і тут знову. Я не проти таких локацій, але я супер не переношу хоррор ігри. І коли починав грати Little Nightmares, я думав, що це просто головоломка, і перша частина майже так і була. Але тут зовсім інший вайб.
Обалдю, блін, ну. О. Так, блядь, ну як? Як можна орієнтуватися, коли от вони всі в тебе в 2D, а персонаж, ну, в 3D. І ти, типа, ну, не, ну, пизду.
У лікарні ми ще раз знаходимо телевізор і як уперше потрапляємо в нього, але пробігаємо трохи далі. Ну і опиняємось в кімнаті з головоломкою. Хочу зазначити, що в грі досить багато унікальних головоломок. Спочатку в плюшці знаходимо ключ, кремуємо його, щоб вийняти ключ, відкриваємо двері зверху, проходимо там нескладні прикольчики і зустрічаємо ворога. Рука. Досить приємний ворог. Лутаємо тут батарейку і активуємо дверці на протилежній стороні. Тут нам доведеться світити ліхтариком на манекени, щоб ті нас не жерли нахрін.
Складно. Оце той момент, про який я казав. Та блять, ну як це пройти? Як це пройти? Як це пройти?
Передаємо батарейку. Подружанька нас звільняє, забираємо дві батарейки і рухаємось далі. Ну і зустрічаємо ворога локації, найлегшого з усіх. Та й проходиться дуже швидко та легко. Просто декілька стелсів та одна втеча, як по вентиляційних трубах з головою бабки. Байтимо челікса на цікавинку і, так би мовити, даємо жару. Далі потрапляємо знову в зруйновані будівлі. Тут майже нічого не відбувається. Нам знову підкидують просту головоломку на логіку. Піднімаємось на ліфті нагору. Потрапляємо в дім, який почав руйнуватись, і ми намагаємось втекти від падаючої стелі. Нам це вдається, а от дівчинці пощастило трохи менше. Витягуємо нашу неприглядну з-під дивана, який її притис, і човгаємо далі. А далі ще раз телевізор. Ми добігаємо до кінця, де сидить якийсь чел. Так і закінчується друга частина. І так, що я можу сказати по другій частині? Вона стала більш страшною і менш цікавою. У порівнянні з першою частиною вона гірше, але сама по собі як гра, вона норм. Можете зіграти, якщо грати немає в що. Нові вороги, нові локації, але це все та ж Little Nightmares. І це добре. Тому ставлю грі лайк. Ну а у мене на сьогодні все. Я радий, що пройшов обидві частини Little Nightmares. Переходіть в мій Discord та Telegram-канал. Там я тизерю нові відео і стараюся публікувати цікаві пости. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Це допоможе каналу вирости. Пишіть, які ігри пройти далі. Ну а на цьому все. Я Спел. До зустрічі!